Зведений підрозділ Військово-морських сил України прибув на міжнародні навчання «Дайв-2021». Зведений водолазний підрозділ Військово-морських сил України на борту пошуково-рятувального судна «Олександр Охрименко» прибув до військово-морської бази морських сил Румунії «Констанца». Як інформує служба зв'язків з громадськістю командування Військово-морських сил України, мета візиту – участь в багатонаціональному протимінному водолазному навчанні «Дайв-2021». Навчання «Дайв-2021» розпочинається сьогодні, 2 серпня, за участі представників України, США, Болгарії, Румунії та Грузії. Загалом «Дайв-2021» складатиметься з 4 фаз та проходитиме в акваторії Чорного моря в межах територіальних вод Румунії. Не забудьте підписатися на канал і залишити коментар. Дякую за перегляд.